Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 11 лютого 2026 року. Ключові висновки. Кремлівські чиновники нещодавно повторювали ті самі повідомлення про відданість Росії своїм початковим воєнним цілям в Україні різним засобам масової інформації, які охоплюють міжнародну та внутрішню аудиторію. Російські мілблогери висловили нові скарги на те, як Кремль впорався з нещодавнім обмеженням Telegram, продовжуючи внутрішню негативну реакцію на подальші зусилля Кремля щодо цензури. У своєму інтерв'ю російському пропагандистському каналу 11 лютого Лавров чітко повторив вимоги Росії до НАТО та України на 2021 та 2022 роки. Сполучені Штати, Україна та Росія можуть провести ще один раунд тристоронніх переговорів 17-18 лютого. Посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Метт Вітакер наголосив на успіху ініціативи «Перелік пріоритетних вимог України», яка фінансує закупівлі НАТО зброї американського виробництва для України. 11 лютого Вітакер заявив, що 21 держава-член НАТО, Австралія та Нова Зеландія внесли 4,5 мільярда доларів до переліку пріоритетних вимог України з моменту запуску програми влітку 2025 року. Вітакер заявив, що Норвегія, Нідерланди та Німеччина зробили значний внесок у перелік пріоритетних вимог України.
Вітакер зазначив, що невказані держави оголосять про нові зобов'язання щодо переліку пріоритетних вимог України на зустрічі міністрів НАТО 12 лютого. У ніч з 10 на 11 лютого російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 129 безпілотників типів «Шахед», «Гербера», «Італмас» та інших, з яких приблизно 60-80 були шахедами з напрямків Курську, Орла та Брянська, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю, Міллерова Ростовської області та окупованого Донецька. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 112 безпілотників, а 15 безпілотників вразили 8 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по енергетичній, житловій, залізничній та цивільній інфраструктурі в Сумській, Чернігівській, Харківській та Запорізькій областях. Українські війська продовжують свою кампанію далекобійних ударів по енергетичній інфраструктурі Росії. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по Волгоградському нафтопереробному заводу в місті Волгоград у ніч з 10 на 11 лютого. Генеральний штаб України повідомив, що удар спричинив пожежі на території об'єкта, але українські війська все ще з'ясовують наслідки пошкоджень. На геолокаційних відеозаписах, опублікованих 10 лютого, видно вибухи поблизу нафтопереробного заводу.
Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров 11 лютого визнав, що удари українських безпілотників спричинили пожежі на невказаному заводі на півдні Волгограда. У ніч з 10 на 11 лютого українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових об'єктах на окупованій території України. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по російському зенітно-ракетному комплексу «Оса» поблизу окупованого Третьяків, Донецька область, приблизно за 88 кілометрів від лінії фронту. У ніч з 10 на 11 лютого українські війська продовжили атаки середньої та далекої дальності по російських військових об'єктах в окупованих Херсонській області та Криму. 11 лютого Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по російському зенітно-ракетному комплексу «Тор» в окупованому Воскресенському Херсонської області приблизно за 100 кілометрів від лінії фронту. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська також завдали удару по російському складу паливно-мастильних матеріалів в окупованому Лобановому, Крим, приблизно за 130 кілометрів від лінії фронту. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Гуляйполя та Великого Бурлука. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області, а також поблизу Борової та Слов'янська. Українські війська нещодавно просунулися на Гуляйпільському напрямку. Оцінка просування українських військ.
Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 11 лютого, що українські війська очистили Тернувате, Цвіткове та Староукраїнку, усі на північний захід від Гуляйполя, а також Залізничне на захід від Гуляйполя. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 лютого, свідчать про те, що українські війська також просунулися в Косівцеві на північний захід від Гуляйполя. Українські війська нещодавно просунулися на напрямку Великого Бурлука. Оцінка просування українських військ. Командир української роти, що діяла на напрямку Великого Бурлука, 11 лютого повідомив, що українські війська очистили Чугунівку на північний схід від Великого Бурлука. Міністерство оборони Росії 7 лютого заявило, що російські війська захопили Чугунівку, а геолокаційні кадри, опубліковані 8 лютого, показують, як українські війська очищають на заході Чугунівку, що свідчить про те, що російські війська просунулися в населений пункт раніше. Російські джерела стверджують, що російські війська атакували на північний схід від Великого Бурлука поблизу Хатнього та Чугунівки та на південний схід від Великого Бурлука у напрямку Колодязного 10 та 11 лютого. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Нової Січі, на північ від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центрі Богуславки, на північний схід від Борової.
Російські війська нещодавно просунулися на Слов'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 лютого, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на півдні Никифорівки, на південний схід від Слов'янська. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.